Чи збирає Пригожин вагнерівців нових? Да, збирає, прям вербує. Не те, що збирає, вербує. Ну, для чого? Де саме? Чи це в Україну? Чи це в Росію? Чи це в іншу країну? Тут він щось збирає, знаєте як? Він готує, у нього цікавий план по Росії, по-перше. У нього цікавий план по Росії. Оці збори, бачите, удар шукає сюди, це по Росії. А ще щось може відправляти і в Україну, тому що важко, там немає, мало людей, важко йде там все в Україні у нас в плані його військ, да? Тобто вони йому потрібні, да, для підтримки, десь щось підтримати, але по колесу фортуни просто чомусь мені здалося, що по Росії, да? Тому що от, отак карти вийшли. Переворот, зараз чекайте, отак. Переворот у владі. Ви зрозуміли? Як підтримку собі, підтримку собі шукає. Хай бере, хай шукає.